Його називають «совість нації». Він досі входить у сотню найвпливовіших людей країни, а сьогодні скромно відзначив свій ювілей. Блаженнішому Любомиру Гузару 80. Кардинал народився 26 лютого 1933 року в родині Демчуків у Львові. Багаторічний глава греко-католиків, духовний провідник українців, на уродини знову повернувся до рідного міста.
Він поклав руку нам на голову, ми крикнули, і він благословив нас. Там зображено Любомир Гузар. Це іменна монета.
Марічка прийшла привітати блаженнішого з днем народження, але сама отримала від нього дарунок. Собор Святого Юра сьогодні переповнений. Улюбленого пастира, який не часто буває у Львові, з ювілеєм прийшли привітати сотні греко-католиків. В руках квіти та подарунки.
Тепло сердець наших, яке ми відчуваємо до вас, і зігріє ваше життя на многі благі літа. Ми йому взяли таку телогрійку утеплену, <laughs> таку цузьку.
На ювілей Любомира Гузара у Львові зібралися усі єпископи Української греко-католицької церкви. Літургію відслужив блаженніший Святослав. І попри недавно перенесену недугу, за дар життя ювіляр дякує Богові.
80 років я прожив, в чому ніякої моєї заслуги. Так Господь Бог дав. Це Божий дар. І те, що при Божій помочі вдалося зробити впродовж життя доброго, це не є якась моя заслуга, за яку мені належить хвала. Це є Божий дар.
Його 80 років – це справді безцінний дар для церкви та України. Близький друг Гузара, владика Софрон Мудрий, відзначає, багато років тому з Америки в Україну владику Любомира повернуло Боже провидіння.
Людина Божого провидіння для нас. Він дав духа віри українця, віри нашого народу.
Та найбільше йому бажають здоров'я, бо воно владиці дуже потрібне, адже, за його словом, українці стають в чергу.
А особа Блаженнішого показує, що він не є аж політик, правда, великий, він не є якийсь державний муж, він не є впливова особа, але наскільки він впливає на людей, скільки люди прагнуть, спраглі його слухати.
Його здоров'я, його сила духу, його ревність до служіння – це добрий приклад для нас всіх.
У родини Любомира Гузара відзначили в митрополичих палатах на Святоюрській горі. Львів'янам побачити ювіляра пощастило лише один день. Після святкування авто блаженнішого відбуло до Києва. Там на владику вже чекають зустрічі з молоддю. Ярина Матвіїв, Максим Бек. Новини.